Доброго ранку, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго ранку, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз 11 годин 24 хвилини, 1 березня 2023 року. Ми з вами у третьому коридорі тропи Серафима Саровського перед Херувимськими вратами. Херувими, чотирикрили ангели, які все знають і які доносять знання до людей, щоб вони все знали. Це останній чин перед серафимами. Серафими найближче до Бога. І сьогодні, 1 березня, я згадав ці врата, щоб вони нам відкрили все те необхідне, яке ми повинні знати, і щоб зробили нас краще і ближчими до Бога, бо через сакральні знання, через знання духовне ми відкриваємо у дусі для себе Бога, бо не всі відразу горять Богом, а їм треба або доказова база, або люди привикли, звикли, щоб було якесь знамення, і багато-багато чого вони хочуть, щоб Бог довів їм, що Він є. Але Він доводить і через природу, і через всі живі істоти, і через людей. Ми бачимо, особливо через безплотних духів ангелів, як робляться незримі чуда, і протягом життя людина усвідомлює, що є сила надприродня, яка керує всім цим світом. Проходить час, і коли мати, наприклад, не може народити дитину, а потім вона народжує, вона теж починає вірити в чуда. Якщо чоловік або у бою, або ще десь в таких скрутних обставинах він починає зіштовхуватися з такими явищами, де він розуміє, що життя його тримається на волосині, і ось-ось воно уйде з його керівництва і з його розуміння. Але коли все це відбувається, то він розуміє, що йому допомогла надприродна сила, і він починає усвідомлювати, що є Бог, що є та небесна сила, яка тримає, підтримує його на цій землі. І таке інше. Не буду зараз вам багато це розповідати, а краще скажу, що настала весна. Ми бачимо, що ліс підсох, вийшло сонечко, але воно зайшло за хмарку. То нічого страшного, головне, що ми з вами дожили до весни. З вами був Сергій Голосіївський, третій коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.